Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні день четвертий. Я покажу, де знаходяться всі зірки і на яких локаціях. Ну що ж, погнали! І так, перша зірка знаходиться під мостом на пляжі. Друга зірка знаходиться тут, третя знаходиться на мості, четверта зірка знаходиться на трампліні, п'ята на скелі, шоста на ліхтарі, сьома на скелі, восьма біля маяка, дев'ята на скелі біля маяка, 10-та наверху маяка, 11-та на такому бревні, 12-та ось тут зверху біля фонтана, 13-та ось тут на камені, 14-та на кораблі, 15-та ззаді магазину їжі, 16-та в лісі, 17-та ззаді душових кабінок, 18-та знаходиться тут, 19-та знаходиться на повітряній кулі, 20-та тут, 21-та також та 22-та. 23 знаходиться ззаді магазину колясок, 24 знаходиться над гойдалками, 25 на дереві, 26 на магазині колясок, 27 ззаді гойдалок, 28 на магазині автомобілів. До речі, ви бачили, що розробники додали нову функцію, тепер пета можна мазати. І це дуже класно. Я сама в шоці, але мені дуже подобається така емоція. 30 знаходиться на дереві біля лісу. І ура! На сьогодні разом з вами ми зібрали 30 зірочок із 30. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.